Перший літній старт Марини Бех-Романчук, хмельничани на іграх нескорених. Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» огляд фінальної гри Всеукраїнської універсіади з волейболу серед жіночих команд. Вітаємо і стартуємо. Розпочне літній сезон виступом на діамантовій лізі. Спортсменка з Хмельницького Марина Бех-Романчук стартує на легкоатлетичній доріжці 28 травня. Цього дня відбудеться другий етап серії комерційних змагань «Діамантова ліга». Виступатиме у Марокко в потрійному стрибку. Нагадаємо, крайній виступ Марини датований лютим цього року. Деражнянські волейболістки – бронзові призерки чемпіонату світу з пляжного волейболу серед школярів. У віковій категорії Ю-15 Маргарита Вапняр та Уляна Ковальчук у бронзовому матчі зустрілися із представницями з Казахстану. Суперниць обіграли із рахунком 2-0.
Був сильний вітер, і ще крім цього було 30 градусів спеки. Було важко, але ми справились, перебороли свій страх. У нас було по два тренування в день. І збори були майже кожен місяць в Києві. І різні змагання також були, чемпіонати України різні, ми там теж займали місця. І так готувалися до Ізраїлю.
На шляху до бронзи спортсменки з Деражні в груповому етапі здолали суперниць з Латвії, Казахстану та Ізраїлю. Далі знову тріумфували над латвійками. А от американкам, до речі, які стали чемпіонками, поступились. Відтак боролися за бронзу. За крок до п'єдесталу зупинилися на змаганнях Софія Щуцька та Катерина Біляк, які виступали у категорії Ю-18. Дівчата були молодші від суперниць на 2 роки, але це не завадило спортсменкам обіграти команди китайського Тайпею, Естонії та Нової Зеландії. А от у матчі за бронзу дівчата, на жаль, поступилися мексиканкам 0-2. У підсумку четверте місце.
Емоції переповнюють нас, тому що ми не чекали такої зустрічі теплої. Всі країни підходили, всі нас обнімали, всі співчували горю України, всі настільки нас підтримали. Але найбільша підтримка була від нашої діаспори. Ми були настільки здивовані. За майданчиками люди вішали прапори на забори і стояли і вболівали при такій жарі 30 градусів за наші команди.
Український дует Микола Трофимчук та Богдан Романишин в категорії Ю-15 стали чемпіонами. У фіналі здолали естонців 2-0. Епіцентр втратив шанси підвищитися у класі. У передостанньому турі підопічні Сергія Нагорняка мінімально поступилися «Металургу». Суперники відзначилися на 77-й хвилині матчу. Таким чином, команда з Запоріжжя претендує на продовження боротьби за виступ в УПЛ у наступному сезоні.
Емоції не дуже добрі, програли, але, знаєте, загалом малюнком гри, те, як футболісти віддавалися, дуже задоволений. Ну, бачите, одна така прикра помилка і Програли матч, ну, могли зрівняти. Ну, це футбол, розумієте, останній час дуже не можемо ми забити, є моменти, але м'яч в порно не лізе в ворота. Ну, хлопці молоді, треба працювати.
Тим часом заключний матч у групі «Чемпіонська» «Епіцентр» зіграє 27 травня із командою «Кремінь». Цього тижня визначиться склад збірної команди України, яка восени вирушить до Німеччини на міжнародні спортивні змагання «Ігри нескорених». Йдеться про 24 військових та ветеранів, які отримали поранення. Напередодні відбувся всеукраїнський етап. У ньому взяли участь понад 200 незламних захисників та захисниць. Один із них – прикордонник Віктор Шинкарук. Про те, як спорт допоміг реабілітуватися і у якій дисципліні випробував себе цьогоріч, розповів в ексклюзивному коментарі. Для Віктора Шинкарука цьогорічні ігри нескорених стали четвертими за ліком. У всеукраїнському етапі спортивних змагань прикордонник бере участь з 2017 року. Тоді ж потрапив до резерву національної збірної, яка виступала у Торонто. Вже наступного року разом із командою змагався в Австралії. Коронна дисципліна прикордонника, який не зраджує, це плавання.
По третій доріжці Віктор Шинкарук.
Цьогоріч у Львові військовий долав 4 дистанції. Найкращий результат продемонстрував у 50 метрах брасом. Посів перше місце. Відрив від найближчого суперника склав 4 секунди.
Плаванням займаюся практично з 5 класу, майже без перерви, навіть в ті часи, коли в 2014 році був напад на прикордонний загін, ми передислокувалися, але все одно в тому місці, де почав служити, ми продовжував шукати басейн і продовжував займатися плаванням. Тому цей вид для мене основний і, відповідно ж, я в ньому беру участь. Другий мій вид, я вирішив опробувати себе в веслуванні на тренажері.
Безперервно веслувати необхідно було 4 хвилини. Віктор Шинкарук за цей час подолав понад 1160 метрів.
Можливості займатися і готуватися до цього старту не було. Тому навіть вважаю, ну, враховуючи такий фактор, то я показав досить непоганий результат як для себе, як для такого рівня підготовки. З собою я задоволений, і, ну, більше я задоволений тим, що зустрівся зі своїми побратимами, з друзями, і себе там відчуваєш вже як у своїй другій сім'ї.
Віктор Шинкарук отримав поранення у серпні 2014 року у Луганську під час спрацювання протипіхотної міни. Каже, за реабілітацію обрав спорт. Саме він і допоміг відновитись.
У всеукраїнському етапі ігор нескорених взяли участь понад 200 військових, семеро представляли Хмельницьку область. Про це повідомили у прес-службі Мінветеранів. Тим часом 24 українців потраплять на міжнародний старт. Відбудеться він у вересні в Дюссельдорфі. Там змагатимуться у 9 адаптивних видах спорту. Віктор Шинкарук зізнається, на них потрапити не прагне, адже певен, є ті військові, кому ігри нескорених зараз потрібніші.
Мрію про те, щоб потрапила туди та людина, яка потребує цього. Я розумію, що я вже повністю реабілітований, я відновлений після травми і беру участь тільки на рівні України. Це національні змагання.
Гравцю баскетбольної команди «Хмельницький» Олександру Бужанському потрібні кошти на ремонт оселі. Вибухова хвиля від ворожих обстрілів сусідньої громади, які сталися 13 травня, пошкодила його будинок. Аби усе відновити, потрібно 40 тисяч гривень, тож спортсмен просить долучитися до збору. Якщо хмельничани задонатять більше необхідної суми, кошти будуть спрямовані на відновлення інших осель у мікрорайоні Гречани.
Мікрорайон Дальні Гречани, в частності моя вулиця Чорноострівська. Є люди, які живуть ще більш ближче, то в них взагалі там ситуація ще більш гірша, ніж у мене. У них пошкоджені навіть стелі, вікна, шафи, все-все. Прокинувся від безпосередньо вибуху, від цієї вибухової хвилі, неочікувано для мене. А ще більш неочікувано це було те, що вибухи так і далі продовжилися. І це все закінчилось тим, що мій будинок левину долю його зруйнувало. Починаючи з перших вибухів, вікна постраждали досить сильно. За деяких наступних вибухів одне вікно просто вилетіло з рами мені на ліжко, ще два вікна повністю розбилися, нахилилася стеля, розбилися дві люстри, пошкодився трішки дах і впала антена. Я залишав посилання на банку Монобанк. До речі, досить багато людей долучилося. Я був дуже вражений нашій згуртованості, підтримці нашого народу.
Перший спорткомплекс «Поділля» приймав турнір серед військовослужбовців. На зеленому газоні зійшлися 9 команд, одна з них Хмельницької міської ради. Присвятили захід Дню героїв. Крім кубків, переможець та призери отримали подарунки. Це генератори та квадрокоптер. Далі детальніше. У футбольній формі та бутсах до Дня героїв на стадіоні «Поділля» влаштували турнір серед військовослужбовців. Ідея народилася спонтанно, каже хмельницький міський голова Олександр Симчишин, адже мали кілька запитів на проведення благодійних матчів. У підсумку вирішили не робити окремі товариські зустрічі, а об'єднати їх в один турнір.
Багато хлопців, які мають величезний бойовий досвід, багато хлопців, які буквально вчора, позавчора повернулися з виконання бойових завдань. Для них це можливість перезавантажитись, побачити друзів, побратимів, поспілкуватися, ну і поборотися на спортивному майданчику. Спортивний інтерес тут теж присутній, тому що перше місце – це квадрокоптер.
Призові місця – це генератори високої потужності, тобто не тільки, скажімо так, формат відзначення Дня героїв, ну але і сенс змагання за хороші якісні призи.
Грали команди поперек поля, відтак два матчі відбувались паралельно.
Ми військовослужбовці, тут, тобто дух в нас присутній, і ми повинні вигравати. Але як воно складеться, не знаю, тому що я бачу, команди також підготовлені. Тому будемо старатися і йти до перемоги.
Основна мета заходу – це вшанування пам'яті героїв і полеглих, і тих, хто зараз зберігає наш спокій та боронить нашу країну. Але, звичайно, якщо вийшли на поле, все-таки ми будемо намагатись здобути перемогу.
Формат турніру 7+1, один тайм тривав 15 хвилин. Стартували команди з групового етапу, вже до фінальної частини проходила четвірка.
Тут багато гравців, які тренувалися в спортивних школах. Багато наших вихованців грають за військові частини, грають. Так що в них і технічна підготовка нормальна, і спортивна боротьба повинна бути.
У фіналі зустрілася команда Хмельницької міської ради та однієї з військових частин. Закінчилася зустріч нічиєю, тож переможців визначили за підсумками серії післяматчевих пенальті. Перемогу здобула команда мерії та головний подарунок – квадрокоптер – передали суперникам по грі, аби наблизити нашу головну перемогу. Призери ж змагання отримали генератори. Легкоатлетки з Хмельницького бігли півмарафон у Штутгарті. Засновниці бігового клубу «Флешран» долучилися до 30-го за ліком штутгартського пробігу. Відстань в 21 кілометр Сніжана Кріль, Ірина Білявець, Діана Кожушко та Анастасія Бурденюк долали вулицями міста. Розповіли, долучилися до спортивного заходу 15 тисяч охочих. До слова, півмарафон у Штутгарті – це щорічний захід, організаторами якого є Вюртемберзький союз легкої атлетики та муніципалітет міста.
Велика кількість учасників просто зі всього світу приходили, але в основному це німці самі. Тому що це для них так прямо значимо, от це їхній оцей 30-літній вже забіг, вони всі біжать, хто може, хто не може, любителі, там не обов'язково бути професіоналом чи спортсменом, вони всі біжать із задоволенням. Викрикують класні кричалки, до речі, ну такі прям надихаючі, правда, німецькою мовою. Вулиці були перекриті. Через центр міста ми не бігли, це були там об'їзні більше, отакі примістя, передмістя, от, але дуже гарні краєвиди. Виноградники ми спостерігали, якісь кораблики на їхній місцевій річці, і просто якісь великі там торгові центри. Стартували ми, звичайно, усі разом, усі з розгорнутими українськими прапорами. Так, у нас багато, до речі, знімали там місцеві, фотографували, вітали, там подавали всю дорогу 5. Я, наприклад, бігла 2 години 20 хвилин.
За студентами Хмельниччини друге золото Всеукраїнської універсіади з волейболу. Цього разу медалі виборола жіноча команда. Сформована вона зі студенток Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка та Хмельницького національного університету. Дівчата у фіналі зустрілися зі спортсменками з Тернопільщини. За баталіями стежила наша знімальна група. Хмельниччина та Тернопільщина у фіналі Всеукраїнської універсіади з волейболу серед жіночих команд. Перші у рожевих, другі у сірих футболках. Емоції на майданчику вирують максимальні, адже на кону визначення чемпіона. Збірна команда Хмельниччини сформована зі студенток двох вишів – Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка та Хмельницького національного університету.
Студентський спорт в будь-якій розвинутій західній країні – це показник розвитку цього суспільства і країни. Знаю, що в Сполучених Штатах Америки переможці команд завжди навіть мають нагоду зустрічатися з президентами країни. В нашому країні ми сподіваємось на подібне, а для студенток навчання і реалізація їх спортивних можливостей є не менш можливими. Я дякую тій команді, яка працює на факультеті фізичної культури, які готують і дозволяють командам перемагати навіть іменитих суперників із профільних навчальних закладів Києва, Харкова, Дніпра, Львова.
За підсумками трьох партій 3-0 на користь спортивних студенток з Хмельниччини, треті на універсіаді гравчині Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вони на майданчику із рахунком 3-0 обіграли гравчинь з Чернігова.
Ми хотіли б, звичайно, стояти на п'єдесталі, що нам і вдалося на цій універсіаді, і ми дуже цьому раді, тому що на минулій універсіаді нам буквально трішки не вистачило, ми були четвертими, а це так вийшло цього року, що ми змогли.
Основа – це команда Чернівецького національного університету на базі волейбольного клубу «Волейбук», який в цьому році непогано виступив в першій лізі, вони стали чемпіонами першої ліги. Ну і що дозволило на основі цього костяка досягнути і тут хороших результатів.
Нагадаємо, Хмельницький приймав фінали Всеукраїнської універсіади з волейболу серед жіночих та чоловічих команд. Обидва тривали по 5 днів. До слова, двома тижнями раніше серед чоловічих студентських колективів тріумфувала також збірна Хмельницької області.
Ми можемо сказати, що в цьому місці, з цього місяця, в травні місяці, Хмельниччина спостерігала весь волейбол, кращий волейбол України.
За підсумками Всеукраїнської універсіади сформують команду, яка вирушить до Китаю на міжнародний старт.
Врожайний на медалі. Четверо спортсменів з Хмельниччини на чемпіонаті Європи з бойового джиу-джитсу завоювали 11 медалей. Змагалися у кількох розділах, у списку чемпіонів і призерів представники Хмельницького. Із ними ми вже поспілкувалися. Їхні враження від європейського старту далі. Дворазовий чемпіон Європи проти срібного призера. На татамі вихованці ДЮСШ «Авангард» та клубу «Комбат» Євген Кириченко та Антон Марчук. Спортсмени на двох здобули 4 нагороди європейського старту з бойового джиу-джитсу. 3 з них до свого активу записав 22-річний Євген.
В перший день у розділі Ground Fight, це боротьба у партері, в фіналі була зустріч з представником Азербайджану. В напруженій сутичці я переміг, слава Богу. У другий розділ Close Contact – це боротьба з стійки, з захвата, з ударами ногами. В фіналі виграв чемпіона світу з Казахстану. Дуже сильний хлопець, але я був трошки сильніший.
Цьому ж супернику, але вже у фул-контакті Євген поступився, зізнається, забракло сил, бо виступав у 3 версіях на змаганні, а титулований суперник у 2. Синьо-жовтим був п'єдестал чемпіонату Європи серед дорослих у розділі «Самозахист». Українці здобули одразу 2 медалі – золоту і срібну. Остання за хмельничанином Антоном Марчуком. 18-річний спортсмен на міжнародній арені виступає не вперше, є призером чемпіонату світу. У 2022-му виконав норматив майстер спорту України міжнародного класу. У розділі «Самозахист» 2 роки поспіль є чемпіоном України.
Це досить цікавий розділ. Все базується на тому, що я стою в центрі татамі, по бокам килима, по кутам килима. Асистенти мої, ну, тобто нейтральні асистенти, вони до всіх суперників моїх. І вони по черзі набігають на мене, атакують, атака за атакою. І таким чином десь хвилина, півтори я маю відбивати їхні атаки різним чином. Там спочатку набігають з палками, потім з ножами, потім захвати за кімоно і в кінці ще удари руками, ногами. Тобто 4 раунди без перерви, атака за атакою, десь так хвилина, півтори, 4 раунди.
Хмельниччину на європейському старті також представляли вихованки Шепетівської КДЮСШ «Колос», сестри Зуєви. Марія змагалася серед юніорок, виборола 4 нагороди, Ірина – серед старших юначок. До слова, на Хмельниччині бойове джиу-джитсу, або ж іншими словами комбат дзюдзюцу, культивується з 2015 року.
Ми відразу війшли дійсно з гарним результатом, якщо не помиляюсь, три Три перших роки ми брали перші командні місця. Тобто, дійсно, в нас якби була вже команда. Наші хлопці ще крутяться з 2008 року, виступають на змаганнях різного рангу з бойового самбо. В принципі, два види спорту дуже схожі. Також є больові, задушливі, ударна техніка. В принципі, ну, трішки відрізняється в правилах, але дуже схожі два види спорту, якими виступаємо.
Чемпіонат Європи з бойового джиу-джитсу серед дорослих, юніорів та юнаків приймала Словаччина. За підсумками змагання збірна команда України посіла перше командне місце. Відкриють сезон літніх ігор. У спортивно-культурному центрі «Плоскирів» готуються до благодійного змагання з настільного тенісу. Перші ігри відбудуться 1 червня о 16-й в мікрорайоні Гречани. Вікових обмежень немає, повідомили організатори. Внески на змагання є благодійними, відтак виручені кошти спрямують на потреби захисників. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет, а саме пес, який став відомим щонайменше в усьому Чилі. Що він зробив, про це далі на черговий випуск програми чекайте вже наступного вівторка.
Infaltable el cachupín en la cancha del Curi.